Друзі, терміново Bybit хакнули, вивели півтора мільярда в ефіри. Що може бути далі? Давайте зараз поговоримо, що може бути з біржею Bybit, що може бути з самим ефіром і взагалі з криптою в цілому. Перше, по самій те, що хакнули Bybit, ми це бачили, це директор біржі Bybit описує в себе на сторінці в X, що, ну, що вкрали, він тут описує детально момент, як це саме відбулося, тому оце якраз момент, ви можете поставити паузу і подивитися, а ще краще от можете зайти в X і почитати його сторінку. Тут він детально описує, як це все відбулося, чого це відбулося і тому подібне. Дальше. Дивіться, вкрали б ефіра десь на суму півтора мільярда доларів. Багато це чи мало? Це дуже важливе питання. Подивіться, капіталізація ефіра триста двадцять вісім мільярдів, тобто це є всі монетки, які є в supply, тобто це є всі монетки, які входять в обороті. Вкрали приблизно, там, де всюди, де я читав, описували, що вкрали приблизно на суму один і п'ять мільярда. Що це означає? Що вкрали приблизно піввідсотка всього supply ефіра. Тобто, навіть якщо це правда, навіть якщо вони почнуть продавати, в гіршому випадку я очікую просто невеличкий дамп по ефіру. Ми зараз якраз підемо до графіку і про це будемо говорити. Тобто, якщо піввідсотка supply може вбити монетку, то, вибачте за слово, до пизди та монетку. І я, тому я думаю, що в гіршому випадку я покажу, що в гіршому випадку я очікую зараз. Тому раджу не переживати. На рахунок Bybit, чи багато це для Bybit, Bybit, от якщо ви зайдете більшість бірж, от на CoinMarketCap, вони мають, вони показують свої резерви. Тобто в Bybit зараз є шістнадцять мільярдів публічних резервів. Що це означає? Що це менше десяти відсотків. Ну, тобто, в гіршому випадку для них це буде дуже неприємна втрата, але це не означає, що це буде кінець світу, тому сильно стараються не переживати. Давайте йдемо до графіка ефіру, поговоримо, що буде, скоріш за все, з ефіром е, після цього. Вас прошу поставити прямо зараз лайк, підтримати нас, підписатися і обов'язково йдіть, е, перейдіть, підпишіться в телеграм-канал, тому що попередню аналітику по ефіру я описував з вами декілька тижнів тому, десятого числа, і ми зараз з вами якраз по ній будемо говорити. Якщо ви пам'ятаєте, ще тоді я вам розказував, коли ціна була в нижній межі діапазону, що я очікую ріст або зразу від, від нижньої межі діапазону, або ще пролив до двох чотириста. Чому я тоді казав, що я очікую росту по ефіру? Тому що по ефіру вийшли аномально великі об'єми. Тобто, якщо ми заходимо на ефірку, що ми робимо? Ми дивимося спот і ф'ючерси, особливо по, по споту. От вам зараз старший часовий період, дванадцята годинка.
Тобто по ефіру були одні з найбільших об'ємів на споті, які були розторговані на цій величезній ліквідації. Плюс під час цього боковика дуже велика е, спотова дельта негативна. Тобто хтось весь цей боковик е, продавав, а ціна, ціні було повністю пофігу. Тобто ці, під час цього боковика відбувається одне з найбільших поглинань по ефіру. Е, тому я все рівно думаю, що цей сценарій, який ми поговорили з вами скільки днів тому, він буде виконаний. Або ціна вийде прямо з боковика, або буде тест дві тисячі чотириста. Тобто, що ми зараз очікуємо з нашою командою? По ефіру. Е, зараз ціна, як ви бачите, вона відбилася тоді від тієї нижньої межі боковика і зняла верхню частину боковика. Е, зараз, якщо ціна втримається наступні декілька годин вище ось цієї штучки, це є пок в профілі об'єму, я вам дам відео в описі, щоб ви могли подивитися, що це таке. Якщо ціна втримається вище цього поку, то я очікую, що таки відбудеться вихід і як мінімум ріст в цю зону, а можливо навіть і вище. Якщо впродовж декількох годин ціна втримається вище цього поку. Чому я так кажу? Тому що, розумієте, цей хакер, він зараз має лімітований час, під час якого він має щось зробити з цими монетками. Зараз він розподіляє ці кошти, бачите, на безліч нових адрес, тобто по різній кількості монеток він їх розподіляє. Він буде пробувати їх продавати на дексах і тому подібне. Що, що, що тут важливо? Bybit зараз буде старатися з різними компаніями е, відслідковувати ці адреси і їх блокувати, щоби вони не могли відправити кошти. І якщо їх вдасться, то вони просто будуть заморожені і вони не вплинуть на зміну ціни. Якщо їм вдасться продати, то вони можуть на певний момент продавити ціну. Е, от вам тому, ще раз, наш план. Якщо ціна стоїть декілька годин, давайте вам точно скажу, наступних десять годин ціна лишається вище цієї відмітки, це означає, що всім пофігу, ціна продовжує ріст. Якщо ціна переб'є впродовж декількох годин е, і почне піджимати під цю зону дві тисячі шістсот двадцять, це буде сигнал, що ми таки відтестуємо дві тисячі чотириста, і вже звідси треба буде шукати угоду на ріст. Але все рівно все це призведе до росту. Як це взагалі вплине на криптоіндустрію і тому подібне? Е, я вважаю, що глобально це ніяк не вплине, тому що це не перший, не останній раз, що когось хакнули. Це просто питання безпеки. Це не, не перша біржа, яку хакнули. До речі, ще раз, друзі, обов'язково прямо зараз поставте лайк і підпишіться, бо ми стараємося найкращу аналітику ділитися з вами і багато корисних відео, уроків, які поможуть вам заробляти, різних інструкцій. Ми ділимося з вами в Телеграмі. Підписуйтесь прямо зараз, щоб ви не губили.
Тому не панікуйте, не сикуйте, в гіршому випадку хтось просто втратив гроші. Люблю вас, гарних вам вихідних, до зустрічі.